Уяви собі місце, де свобода була не просто словом, а головним законом. Це Запорізька Січ. І сьогодні я розповім вам про кілька незвичних, місцями дивних, але дуже показових козацьких звичаїв. На Січі не мало значення, ким ти був учора – селянином, шляхтичем чи навіть утікачем. Став козаком – ти рівний серед рівних. Усі жили в однакових курінях, їли ту саму їжу, носили схожий одяг. Навіть отаман не мав права на розкіш, він був першим серед рівних, а не паном. І якщо отаман щось робив не так, козаки могли зібрати раду і переобрати його хоч наступного дня. Така демократія працювала жорстко, але чесно. Сувора заборона приводити жінок на Січ. Так, звучить дивно, але козаки вірили, що присутність жінки на Січі принесе лихо і розслабить воїнів. Були й практичні причини. Козацьке життя було небезпечне, а побут аскетичний. Мало було просто приїхати і сказати «Я хочу бути козаком». Новачка перевіряли на силу, витривалість, уміння володіти зброєю. Але був і незвичний момент. Потрібно було провести певний час у ролі молодика, прислуговувати старшим, носити воду, дрова, вчитися дисципліні. І тільки коли козаки бачили, що новачок надійний, він проходив посвяту. Після цього його вважали братом. На Січі не було бюрократії, жодної. Усі рішення ухвалювались радою. Але був один дуже незвичний принцип. Якщо козак зганьбив честь, його могли покарати негайно і публічно. Покарання були сурові. Наприклад, за пияцтво під час походу могли покарати на смерть. Але справедливість цінували так сильно, що ці покарання сприймалися як необхідність, а не жорстокість. Козаки вірили в силу слова і силу символів. Перед походом вони звертались до характерників. Характерники ніби вміли ховати козаків від куль, зупиняти кров, лікувати рани чи передбачати засідки. Чи було це реально? Складно сказати. Але те, що віра в це давала козакам упевненість і хоробрість, без сумніву. Це лише частина унікального світу Запорозької Січі. Світ, де свобода, братерство, дисципліна і містика жили поруч. Було цікаво? Тоді став лайк і пиши в коментарях.